Hello, цигани! Зараз вам розкажу, як збити інтервал обслуговування. Вставляємо ключик, включаємо за- зажигання. Ось пише, нам потрібен сервіс. Цими кніпочками клацаємо, поки не буде писати інтервал обслуговування. І зажимаємо на цій поїбині Чехова верхню кнопочку, верхню, верхню. І тримаємо приблизно десять секунд. Заміна масла. Через двадцять три місяці. двадцять чотири і збився сервіс у нас на сорок тисяч. Всім широкої дороги і гарного дня!